От Донбас в мене випадає момент того, що ворог все ж таки буде намагатися зосередити основні сили на цьому напрямку і буде робити спроби просунутися вперед. Рицарь мечів – це карта, котра дуже часто випадає саме на спроби просунутися вперед. Причому використавши додаткові сили, додатковий ресурс, незважаючи на те, що буде використаний з боку ворога додаткові сили, додатковий ресурс, колесниця випадає в перевернутому стані. Тобто навіть з додатковими важелями впливу ти не досягнеш поставлених цілей і не виконаєш ті ультиматуми, котрі і вказівки, котрі тобі дають. Далі, якщо дивитися на позицію ворога, перевернута карта труду, праці – це момент того, що ті дії, котрі ти будеш прикладати, вони не дадуть бажаного результату, більше того, тобі можуть вони нашкодити. А якщо дивитися на нашу позицію, незважаючи, що розклад на ворога, він досить негативний для ворога, позитивний для нас, на нас випадає дві карти. Це дев'ятка мечів, стан такого нічного жахіття, з втоми і безсонних ночі, ночей, і карта імператриці. Дуже некомфортне, некомфортна, некомфортний проміжок часу, коли ти знаходишся в очікуванні, що повинні бути, знову ж таки, якісь звершення, але воно буде кволо розтягуватися на подальші періоди без значних зрушень та змін. Бачите, у нас не тільки погані розклади, іноді бувають і хороші. Якщо дивитися карту, комбінації карт, котрі випадають на місто Лева, перша карта – десятка кубків, десятка, десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта стабільності, це карта процвітання, і карта мага – це можливість впливу на е, ситуацію. Причому в нас місяць випадає в цілому для міста Лева і області по тузу кубків, карта повної чаші, тобто може бути досить е, довготривалий проміжок часу по підвішеному стані, але не в, в тому підвішеному стані, коли ти відчуваєш себе некомфортно, навпаки, досить комфортне завершення е, травня місяця, фінальна карта в розкладі, десятка е, кубків, карта повної чаші, час затишшя, вибудовування нових планів на довготривалу перспективу.
В мене я дуже сильно хочу побачити ті карти, котрі вказують саме на перемир'я або на завершення якогось процесу. І е, в контексті ситуації е, карту, котру ми шукаємо дуже часто, це карта миру. А в її наразі не випадає. Вчора я переглядав це питання, в мене випадала вона в перевернутому стані, тобто відсутність миру. Сьогодні дуже схожий розклад, тому що начебто робляться дії, котрі пов'язані з тим, щоб завершити процес. А, в нас є карта майстерності, є моменти використовування важелів впливу на перебіг подій, є моменти залучення е, третіх сторін, котрі будуть впливати, намагатися впливати на перебіг подій, знову ж таки, нам на користь, Україні на користь. Але фінальна карта в розкладі – це карта е, двійка кубків. Двійка кубків – це карта союзу, карта домовленості, вона випадає в перевернутому стані. І карта дурня, вона випадає в контексті того, що будуть намагатися проманіпулювати ситуацію. Виходячи з розкладу, в нас карти вказують, що е, ті самі ситуації, котрі ми спостерігали минулих, минулі рази на переговорних процесах. Намагатися зв'язати по рукам та ногам, вибудувати певні обмеження для нас, але при цьому розв'язати руки собі і не піти на поступки. З іншого боку, на що необхідно також звернути увагу, навіть якщо е, буде запропонована або підтримана якась ситуація е, з паузою на тридцять днів, на десять днів, на двадцять днів, вона йде по карті дурня, тобто ці домовленості або не будуть використовуватися, не будуть реалізовуватися, або ситуацію використають таким чином, що е, ми будемо винні в тому, що ці домовленості і переговорні процеси зірвалися і не принесли бажаного е, ефекту та результату. Тобто більше в нас карт, котрі вказують на те, що будуть намагатися розтягнути цей процес, незважаючи на всі наші спроби прийти до якогось е, позитивного виходу із ситуації. Я не думаю, що домовленість буде е, знайдено, але із позитивного в нас саме для України випадає е, карта нових можливостей і карта нових союзів. Тобто комунікація з Туреччиною, з західними партнерами в перебіги подій на подальші, на подальші періоди е, за рахунок нашої позиції, вони, я не знаю, стануть більш, більш ефективними ці комунікації і більш е, значний вклад будуть вносити наші партнери в перебіг подій з позитивною динамікою для України.
Десятка мечі, дев'ятка мечів, перша карта в нас випадає. Дуже напружена ситуація в контексті того, що е, Дніпропетровщина буде все частіше з'являтися в інформаційному полі, і дуже велике переживання, що буде втрачений контроль. Однак е, в нас з точки зору позитивних карт, е, туз пентаклів, ресурсна карта, тобто ресурс, е, якесь озброєння, якісь додаткові важелі впливу будуть залучені для того, щоб ситуацію втримати під контролем. Четвірка жезлів через випробування, через складнощі ти можеш вивести ситуацію в рівну динаміку. Ворога є плани просунутися вперед, але карта тріумфу, коли ми переглядаємо саме долю ворога, долю планів ворога, вона в перевернутому стані. Тобто ті дії, котрі ти будеш спрямовувати в контексті руйнівних процесів, в контексті намагання просуватися вперед, вони не принесуть бажаного результату. І карта колесниці, вона вказує на те, що все ж таки ми візьмемо над ситуацією контроль і не, допу... не допущимо, не буде допущений найгірший сценарій, котрий ми можемо уявити. Однак все одно в нас випадає, бачите, карта зірки, є, є певний план, котрий ворог не хоче е, відпускати. Тобто буде намагатися тиснути все ж таки на Дніпропетровський е, напрямок. Хоча в літній період вже випадає по карті паузи. Тобто, я думаю, що ті спроби, котрі ворог буде намагатися реалізувати, вони не дадуть бажаного ефекту та результату, і поки що ситуація буде в підвішеному стані, в стані невизначеності. На жаль, якщо ми переглядаємо Сумщину, приблизно такі ж карти випадають, як і початок, і середина місяця. Тобто ворог буде старанно робити все для того, щоб на область, щоб область вивести в стан такої темряви. Велика ймовірність процесів пов'язані з евакуацією, з переміщенням людей в більш комфортне, більш безпечне середовище. І в нас є три карти, котрі свідчать про це, що можуть бути процеси, пов'язані з евакуацією. У нас випадає п'ятірка пентаклів, у нас випадає карта відлюдника, в нас випадає вісімка кубків, тобто це про безпеку.
Е, причому саме питання буде стосуватися як пошуку безпечного середовища в дуже небезпечному, е, на дуже небезпечному напрямку. Е, тому що перше в нас випадає туз жезлів. Туз жезлів – це не просто палиці в колеса, це можуть бути обстрільні моменти, ситуації, пов'язані з руйнівними процесами. Друге, якісь е, скриті моменти, пов'язані з спробами е, просуватися вперед, і ворог буде е, дуже м, намагатися взяти контроль над територією без, е, без перспективи змінити, м, значним чином змінити ситуацію собі на користь, але і без перспективи тихого, спокійного часу в травні місяці для е, Сумської області. Карта страшного суду, вона в нас випадає як попереджування, що дуже насичений місяць буде, і в травень місяць в цілому, друга, друга половина травня так само залишиться в такій самій динаміці. І якісь нові зрушення. Карта нового починання, вона випадає більш на довготривалу перспективу. Я думаю, що літній період він принесе новий виток е, розгортання ситуації, але поки що найнапруженіший розклад випадає саме на Сумську область. Якщо ми скажемо стосовно прогнозу на кінець травня, середина травня, вона йде по карті перепочинку, вона йде по карті тайм-ауту, тобто може бути стадія певного затища, але незважаючи на те, що зараз йде активне форсування ситуації на кшталт там переговорних процесів, якихось пауз та завершення е- завершення ситуацій, пов'язаних там з руйнівними процесами, у нас кінець травня все одно йде по карті вежі. Карта вежі, вона випадає в контексті саме е, руйнівних процесів, котрі ворог буде намагатися робити. І незважаючи на е, всі дії мирного врегулювання або домовленостей, е, йде карта перевернутої е, без, безпеки в контексті саме ілюзії. Тобто будуть якісь звернення або конструкції, пов'язані з тим, що буде перемир'я, але в карта вежі вона показує нам, що все ж таки, особливо кінець місяця, він може бути дуже, дуже напружений е, в контексті повітряних тривог, е, обстрільних процесів. Причому воно йде як е, по шахедним атакам, так і по балістиці, тому що туз жезлів зазвичай випадає на балістику, а шахеди вони випадають по сімки жезлів. Дуже бути уважним, особливо в часовий проміжок двадцяте двадцять шосте число, десь так.
Стосовно в цілому, я вам хочу сказати, що зараз те, що ми переглядали, це Київ, Київщина, причому я б зробив би все ж таки більше акцент саме на область, а не на місто, в контексті потенційних ризиків зіткнутися з руйнівними процесами. Якщо дивитися в контексті всієї України, в нас карта страшного суду, вона є в комбінаціях і розкладах, що свідчить про ймовірність, високу ймовірність масованого впливу з боку ворога. Причому, якщо брати все ж таки Київ, Київську область, тут є загрози, котрі безпосередньо пов'язані з спробою бомбити, бити і використовуватиме ворог звичні для нього інструменти впливу. Якщо брати в контексті саме всієї України, я б звернув би увагу більше не стільки на загрози, пов'язані з, пов'язані з обстрільними моментами, а з інформацією, дезінформацією. Тобто ворог буде старанно використовувати якісь вкиди або інформаційні е, важелі впливу, направлені на дестабілізаційні процеси, і ми повертаємося до високої ймовірності, я не знаю, під, підривної діяльності, скоріше за все, як пошуки обхідних шляхів, котрі можуть бути пов'язані з терактами, з вводенням людей в оману або е, ситуаціями, котрі пов'язані з не стільки з містами, як з посадовими, е, з високопосадовцями, з людьми, котрі управляють містами або е, політичними елітами, котрі можуть приймати е, рішення і від котрих залежить доля міст. Підвішений стан поки що. В нас може бути певна така стагнація, відсутність дії, відсутність руху, відсутність е, руйнівних моментів, але досить напружена ситуація. Ти будеш знаходитися як в очікуванні, що ось-ось щось повинно статися, ось-ось ворог спробує знов вплинути деструктивним чином. І в нас, якщо ми дивимося саме Полтавський напрямок, дуже звернути увагу на е, кінець травня, останній тиждень травня, він може бути насичений на події. У нас випадає перевернута карта вежі, тобто ти будеш знаходитися в такому передчутті, накрученому стані, і перевернута карта вежі, вона йде в форматі попередження про небезпечні ситуації, але з можливістю відійти від руйнівних процесів, з можливістю нівелювати негативний вплив від дій ворога. І якщо ми дивимося на літній період, літній період він обіцяє бути більш стриманим, більш позитивним і більш помірним на новини та ситуації. Травень місяць, особливо останній тиждень, в нас е, йде п'ятірка е, пентаклів. П'ятірка пентаклів – це прихисток, тобто це під загрозу можуть бути мирні об'єкти, такі як е, школи, лікарні або об'єкти, котрі ніяким чином не пов'язані з військовою інфраструктурою тощо. В мене не випадає саме, якщо ми дивимося на харківський напрямок, на Харківщину, в мене не випадає карт, котрі б свідчили б саме про великі втрати, великі жертви, але я, е, там буде зроблена певна ілюзія спокійного стану і паузи. Е, тому що перше в нас випадає карта дурня по, знову ж таки, по домовленостям, поки активним чином будуть форсуватися ситуації, пов'язані з домовленостями, з паузами тощо, буде використаний шантаж і, я не знаю, як, як розхитування ситуації, як маніпуляційний процес. І в нас випадає, на жаль, карта страшного суду по дурню, тобто момент того, що е, ворог буде намагатися якось маніпулювати інформацією, шукати обхідні шляхи, шукати маніпулятивні конструкції, коли ти начебто думаєш, що все буде добре, нормально і буде формат паузи, але карта страшного суду, вона випадає. Причому я б зробив би акцент як на місто, так і на область в цілому, тому що страшний суд – це більш е, широкий такий спектр м, загроз. Е, це перший момент. Е, другий момент буде, є якась недостатня кількість ресурсу з нашого боку, котра не дозволяє контролювати ситуацію в повному об'ємі. І з нашого боку будуть зроблені пошуки цього ресурсу. І знову ж таки, карта сонця, тобто вирівнювання ситуації на літній період, вирівнювання ситуації на червень місяць і вихід на якийсь, я не знаю, новий рубіж, на котрому ти зможеш контролювати ситуацію, мати позитивні новини і мати можливість просунутися в тих напрямах, де в тебе були пробуксовування або ти не міг контролювати ситуацію раніше.